Відкриваю око, бачу, там тече з мене кров, так теплесенько стало дуже. І не хочу вже дивитися, але думаю, зараз підійдуть, вже доб'ють. Хочеться відчувати себе звичайною людиною, типу здоровою, і щоб на це ніяк не відбилося на моєму житті і на моєму вигляді.
Відбилося взагалі, так.
Да.
Я не готова плакати на камеру, але це до мурашок.
Такого варіанту розвитку, що ми не будемо перекривати татушку, а зробимо її так от цікаво, інноваційно, по-дизайнерськи, просто якось я такого не очікував. А я скажу, що отримав набагато більше, ніж очікував.
Рідні мої, всім великий привіт! Герой сьогоднішньої нашої історії дивом залишився живим, захищаючи свою країну, але це стало тільки початком його випробувань. Саме зараз він мріє жити повноцінним життям. Я сподіваюся, що ми допоможемо йому на цьому шляху. Пане Дмитро, ви наважилися на перевтілення, тому що є що перевтілювати. Розкажіть, будь ласка, про свій шрам.
Ну, я з 14 по 17 рік був добровольцем, воював, контракт підписав, а потім там працював собі благополучно в ІТ, поки не наступило 24 лютого, яке ми всі знаємо. Військкомат в мене під домом, манатки взяв, дружину, родичів, да, на дачу, кудись там подалі від Києва, і пішов.
Поцілував?
І потім вже виїхали на бойові спочатку Сумська область, а потім Харківська область. Ну і так трапилось, що чергове завдання було, поставили ціль виїхати там в населений пункт Питомник. Виїхали, ми там повинні були обрати собі позицію. Я пішов з хлопцем, залишили машину недалечко там біля траси, щоб можна було щось що.
І дременуть. Угу.
Да. Походили, походили, щас годинки дві, там подивились, роздивились, де кращі позиції, обрали позиції. Прийшли ми на місце з хлопцем. Я кажу, ти залишайся з іншим, а я поїду з водієм спереду, а ви позаду будете йти. Ну і от ми їхали, їхали, і приблизно на тій дорозі, де хвилин 15 назад ми були, просто йшли собі спокійнесенько, бо знали, що там наша перша лінія, там наша КСП знаходиться, тобто начебто все повинно бути більш-менш прикрите. Нас зустрічають 5 виродків. Два з кулеметами були, три з калашами, водій за кермом тримається, він не може з автоматом потягнутися, я встиг потягнутися. Ну і починається, можна сказати, ну, перестрілка це не називаєш, бо більше розстріл.
Перестрілка, та.
Десь 10-15 секунд він тривав, мене кидануло просто від куль в лівий бік. Відкриваю око, бачу, там тече з мене кров, так теплесенько стало дуже. І не хочу вже дивитися, але думаю, зараз підійдуть, вже доб'ють. Ну, проходить секунд 20, я так щось починаю трошки підіймати голову, нікого нема, дивлюсь, водія теж нема, ну він випригнув з машини потім.
Угу.
А машина вже палає. Я думаю, так, ну, машина заправлена під зав'язку.
Зараз буде бум.
4 ракети фугасні в багажнику, патрони. Правою рукою відкриваю двері, просто падаю. Нога ліва не рухається, ліва рука отак хитається, і я так локоточком і п'яточкою, локоточком і п'яточкою. Думаю, ну повинен десь бути хлопець Сергій, він з Харківського напрямку, він такий бойовий хлопець. Я там пару раз Сергій, Сергій. Бачу, так він що так там, Дімон, Дімон. Я дивлюсь, за будинком, за зброєю, де вони, де вони? Я кажу, да нема, втекли, коротше, відтягуй мене. Приїхав бистренько лейтенант, мене загрузили хлопця і до шпиталю повезли, положили на стіл, я кажу, ну там, гляньте на руку, я не знаю, там якісь шанси, якщо є, то ви одразу не... І вони її врятували, я проснувся, бачу, рука там таким АЗФ зроблений, все добре. Полікувався, скажімо так, 3,5 місяці, і потім ще були операції на нерві, реабілітації.
Ого.
Так вийшло, що було дуже уражена рука, і там не вистачало шкіри для майбутніх маніпуляцій на операційному столі.
Угу.
Тому лікарі з України вирішили, що треба зробити італійську пластику. Я про таку навіть не чув, бо думав, що просто візьмуть якийсь кусочок з тіла і пересадять на руку. Я там вже ногу готувався брити. А вони говорять, ні, брий живіт. Я кажу, зачем ми тобі руку пришиємо до живота?
Вау, я вперше чую про таке.
Оце була операція рік тому назад. В квітні закінчилися процедури з приводу пластичної, такої, скажімо так, хірургії, фізіотерапії.
Угу.
І лікар мені сказав, що можеш заголяти і можеш робити собі тату. Хочеться відчувати себе звичайною людиною, типу здоровою, і там, незважаючи на те, що там в мене там якась корочка друга пожиттєва група, да, щоб на це ніяк не відбилося на моєму житті і на моєму вигляді.
Угу. Відбилося взагалі, так.
Да.
Який етап був найважчим серед цього всього? От, операції, реабілітація?
В мене були моменти в шпиталях, воно трошки тебе б'є морально, трошки тобі здається, що, блін, ну, тебе нічого не вийде. Але зустрів в Києві реабілітолога гарного. Оп, я там вже через місяць там встав, через півтора місяця дійшов до туалета, звичайного, там поплакав, бо радість така.
Що, божечки?
<laughs> Ну,
Але дякую, що ви ділитесь таким.
ти починаєш радіти тим дрібничкам, які коли раніше повсякденності, да, тобі, ну, були моменти, коли дійсно там трошки важко, десь не виходить, там крок назад, ну, щоб два вперед.
Це які для тебе були повсякденністю. Угу.
Оп, вже знову стою біля кухні, нарізаю, вже круто, вже там щось можна ще зробити їжу, вже якесь задоволення. На жаль, якщо ви не захочете самі нічого зробити, поки що ніхто це не зробить, на жаль, ні.
Ніхто замість вас це не зробить, так. Я розумію і дякую вам за те, що ви поділилися, за те, що ви так оптимістично налаштовані, не дивлячись на те, що взагалі вам довелося пройти, через що, і за те, що ви відновились. Чи покажете ви мені свій шрам?
Так, покажу. Є шрам в мене на руці. У мене, в принципі, те, що взято було з живота. А ось головний, який в нас є, це в мене на тілі. Це в нас такий, куди рука була.
Але він. Я таких шрамів ще не бачила. Ви бачите, кажуть, це ця італійська техніка.
Там 80% шкіри наживляється на лікоть, на руку, а 20% залишається живити ту плоть.
Я хочу, щоб ви повірили, що наша майстриня Катя зробить дійсно красиво. Ви готові знайомитися?
Так, звісно.
Катя, прошу вас. Скажіть нам, будь ласка, Катя, що ви нам підготували?
Щось цікаве, я сподіваюся. Це будуть в основному фотографії відомих фотографів.
Ось так. Ви готові?
Так, і
Ви готові? Ну,
Це дуже цікаво.
ще пару варіантів для вибору.
ідемо дивитися, ідемо працювати. До роботи.
Згоден.
Го-го!
Катерина Меринова працює татуювальницею 10 років. Активно вивчає академічний малюнок і живопис. Займала перші місця на українських тату-фестивалях та брала участь у зарубіжних.
Перше, я відмітив, що в неї була дуже крута татушка, маленька така, там черв'ячок. Думаю, ну, у цієї дівчини точно є якийсь смак. Я був впевнений, що все буде круто.
Я обрала цю людину, мабуть, якщо чесно кажучи, не саме по історії. Дім, я знаю твою історію і дійсно сподіваюся на те, що зможу хоч якось тобі допомогти прикрити твої шрами і, можливо, морально допомогти.
Сподіваюся.
З усіх шрамів, що я бачила, я обрала той, що на ребрах, тож будемо працювати саме з ним. Дуже важко, мабуть, мені оцінювати і придумувати щось для військового. Я, чесно кажучи, боюсь або образити, або зачепити за живе. Я намагалась уникнути саме цієї сфери і обрати щось, що могло би підійти для будь-якого типажу людини. Справа в тому, що шрам ми не зможемо ідеально перекрити, він все одно рельєфний, він все одно кольоровий, і його нам треба максимально завуалювати, щоб навіть якщо його буде видно, щоб він не заважав.
Угу. Зрозумів.
В цьому випадку він лягає саме на ту плоскість, що не заважає, і він буде виглядати натурально на цьому.
А що це за... Це як Бог Зевс якийсь чи що?
Це там якраз ось цей шрам потрапляв на зону обличчя, лоб, ніс і міг зіграти, типу, як це шрам цієї ж людини на цьому ж самому обличчі.
Я просто поставив себе на місце моєї дружини, думаю, якщо я якось буду якийсь з нею Положенні, то вона буде бачити це обличчя і може трошки неприємно буде.
Далі ось така пташка.
Прикольно.
Вона просто по формі дуже класно лягала на це місце.
Ну, я не знав, до чого тут можна, який контекст цієї татуювання можна було б надати.
Наступні варіанти, мені це схоже на щось, ну це і є розірвана шкіра, але це можна зробити не шкірою, а папером, наприклад. Це може бути розірвана фотографія. І є декілька варіантів цього.
То тут я відмітив зразу, що це прикольна ідея.
Я намагалась подумати про те, як би це можна було б обіграти і не чіпати шрам, тому що там така велика сама площа самого шраму. Хотілося якось його обійти і вписати в картинку. Ці фотографії геніального фотографа Родні Сміта.
Ага. Це прикольна дуже ідея, тільки просто я не уявляю, як воно це буде виглядати, чесно.
Воно приблизно так само і буде виглядати.
Ага.
Єдине, що білий він трошки буде інакший, трошки світліший.
Ага.
І ось такий варіант – це фотографія Сальвадора Далі.
Останній ескіз. Мені він одразу сподобався. Людина, яка, скажімо так, знаходиться в повітрі, вона знаходиться на іншому рівні, тобто емоційному. І мені здалося, ця ідея дуже крута.
Получається, шрам сам залишається, його буде видно.
Так, він залишається місцями, я десь його підфарбую там, де необхідно білим, щоб зробити перехід з паперу в нього.
Угу.
І в цілому він, да, буде.
Такого варіанту розвитку, що ми не будемо прикривати татушку, а зробимо її так от цікаво, інноваційно, по-дизайнерськи, просто якось. Я такого не очікував.
Оце дуже так сміливо, мені здається. З однієї сторони, хочеться його і закрити вже, щоб не бачити зовсім, а з другої сторони, хочеться спробувати.
Ну, іноді треба пробувати інший зовсім підхід, аби відволікти увагу і звернути її на щось інше.
Я знаю, що такому варіанту пластичний хірург дуже зрадіє, бо вона хотіла продовжувати далі мені
Робота над шрамом.
Робота там. Вона, в принципі, згодилась на те, щоб я зробив тату. Але вона сказала, якщо буде тату покривати сам рубець, шрам, то, на жаль, працювати з ним далі як пластичний спеціаліст вона не може на 100%. Я думаю, що далі це найкращий варіант. Це дуже дійсно, дійсно прикольний варіант так зробити тату.
Тоді дай мені 5 хвилинок, я підготую ескіз, і ми з тобою почнемо.
Супер, дякую.
Ми зараз прикладемо, спробуємо, як воно виглядає, чи підходить під розмір, і будемо переводити. Ну, і я хочу вживу розірвати цю фотографію, щоб це було ще цікавіше. Розмір повністю підходить, я так думаю, і будемо переводити сам трансфер. Варіант з фотографією, розірваним папером, був один із, скажімо, найкращих, мабуть.
Так, перший є. Угу. Можемо йти дивитись у дзеркало.
Можна йти домой. Очікування, що буде виглядати дуже круто і підійде до мені по, скажімо так, по характеру.
Дивись, як тобі?
Ну, поки що зрозуміла концепція. На ескізі вона дійсно виглядає краще. Це трафарет. Тому, в принципі, очікування є, що буде намного краще, ніж зараз. <laughs> Я довіряю тобі, тому можемо приступати.
Супер, тоді поїхали.
Поїхали. Я так розумію, що на цьому ділянці тіла больові відчуття можуть бути більше, ніж на кінцівках, да?
100% тут болісніше, тому що тут більш ніжна шкіра, тут більше нервових закінчень, плюс тут кісточки.
Будемо терпіти, краса вимагає Да, болі.
Болі в нашому випадку.
Я думаю, що люди, які пройшли війну, пройшли лікування, пройшли реабілітацію, вони в цей момент повинні, ну, стиснути зуби і терпіти, бо це не перший раз і це не саме важке, що було в їхньому житті.
У тебе багато шрамів, у них всіх різна історія.
Всіх одинакова історія, це все за один день, окрім цього шраму, над яким ми працюємо. Це, скажімо так, наслідки однієї тієї ж самої історії. Так, одразу отримав пару десятків шрамів. Пощастило дуже сильно, що залишився живий.
Він сам по собі дуже великий молодець, і я впевнена, що він класно тримається.
Після того, як закінчилась стрільба, перше відчуття, яке я відчув, це коли потягнувся в правий карман за телефоном, хотів написати щось дружині. І згадав, що тут не ловить сотове, мобільний зв'язок не ловить. Тоді стало дуже так прикро стало за цей момент. Хотів сказати, що я її кохаю і просто якось попрощатися. Я більше переживав, що людина не буде знати, що зі мною трапилося. То просто хотілося, щоб якась була інформація. Хоч вона і така могла бути дуже гірка.
Я не готова плакати на камеру, але це до мурашок.
Скільки все це часу тривало?
Я відключився тільки, коли мені вже ввели наркоз в Харкові. Но мене дуже оперативно, можна сказати, все це зробили. Я десь чекав хвилин 40 евакуацію з місця. Приїхав там один хлопець, лейтенант, він мене забрав. Ми загрузили водія. На жаль, водій не зміг відпустити від машини і не дожив до евакуації. Після цього навіть ти починаєш вірити в деякі сили, що тебе прикривають. Напевно, це не просто так зроблено, щось я ще повинен зробити в цьому житті.
Взагалі мені дуже пощастило, мене, в принципі, всі, всі кінцівки на місці, навіть пришитий палець є на місці. І це більш-менш працює, тільки там, ну що, одне око не працює. Ну, хоча, до речі, воно працює в темряві.
То в тебе свої лайфхаки є, да?
Ну так, да, майже як термінатор.
Був момент, коли я просто не міг спати тиждень. Я засипав просто від втоми і просинався через 40 там хвилин, через півтори години.
Я коли працювала на шрамі, ти відчув якісь зміни відносно звичайної шкіри?
Було пару місць, де начебто це була не моя шкіра.
Я відчував просто, як це на резинці хтось робить татуювання, як резинка на мені проклеєна просто.
Ну, а взагалом відчувається більш сильніше, ніж на руках бити татуїровки.
А коли дружина дізналася про цю всю історію?
Наступний день мені принесли мій телефон, і я їй зателефонував. Вона приїхала до мене разом з тещою в Харків, то вона не показувала мені ні сльози, нічого такого. То потім вже я знаю, що вона відходила десь там в куток, там плакала, там все інше. Ну, в принципі, трималася дуже сильно.
Я дуже сподіваюся, що його жінка, яка йому допомагала, надалі буде продовжувати підтримувати його весь його життєвий шлях. Ти після цієї історії на війну повертався чи ні вже?
Та ні, в мене була вже своя війна, скажімо так, з лікарями, з реабілітаціями, з всім іншим.
А скажи, чому раніше не наважився робити татуювання?
Насправді не дуже можна було робити його, бо тоді ще дуже такий був свіжий шрам. Ну, я одразу, в принципі, собі відмітив, що як тільки в мене буде можливість, то я зроблю собі Тату.
Ловив на собі погляди інших людей. Вони, в принципі, не підходили, не питали, але, ну, в принципі, є. І ти такий трошки також якось починаєш закриватися.
У минулому році ми були, відпочивали на пляжі, і ну, люди дуже сильно бросалися в очі, особливо якщо я виходив з води. Він дуже сильно синів, у мене такий шрам був. І ну, всі дивилися. Ну, не сказав, що це мене дуже сильно бентежило, мене куди більше бентежило там вийти, щоб не впасти на одній нозі, там, куди інше не може ходити, але ну, було неприємно, да.
Ну, тобто в цілому плани були, да?
Цей проєкт дозволить, я думаю, мені почуватися більш впевнено, коли я знаходжуся в таких місцях, в першу чергу.
Ну що, я тебе вітаю, ми нарешті завершили роботу, можемо іти дивитися.
Вау, супер, нарешті.
Завершились страждання. Я вважаю, що я впоралась з задачею. Ми закрили шрам, воно вписується в картинку і виглядає зовсім інакше.
Я сподіваюся, це дійсно буде вау, круто, і мені сподобається дуже сильно.
Я бачу перед собою витвір мистецтва. Дмитро, ви готові побачити самі цей витвір мистецтва?
Ну так, готовий.
Давайте дивитися в зеркало.
Так, тоді я поки що закриваю очі.
Ну, хочеться справжню реакцію зробити.
Так, я готовий. На що три?
Раз, два, три. <laughs>
Там була секунда мовчання, я думаю, блін, ну все, не подобається.
Ну, мені здалося, що просто кусочок шкіри треба відірвати, він як будто висить. Це було дуже круто, і, чесно кажучи, згадую цей момент, мене все дуже вразило.
Клас!
Дуже реалістично, правда?
Да, круто.
Взагалі, ну, як ви до цього додумалися?
Круто.
Що за ідея така?
Досвід.
Досить.
Катя, це просто чудово. Мені дуже подобається.
Я потім зрозуміла, що він просто дивиться на оцей маленький шматочок паперу, який знизу ще приліплений, прироблений, притатуйований. І це так приємно, тому що це означає, що воно як справжнє, що реалістичне. Потім вже побачила його емоції щодо цього.
Потім будуть казати, що це ти так от зробили, так, що, який такий колір.
Це спеціально.
Да, це техніка шрамування зроблена в тату-салоні.
Да, що таке за колір. Да. Це 3D таке? <laughs> Це дуже круто, мені дуже подобається.
Та, розумієте, типу, все.
Клас.
Я скажу, що отримав набагато більше, ніж очікував.
У нас це перший випадок за всі, от зараз сьомий епізод, коли це не прям от намагання шрам Сховати так, щоб його взагалі не було видно. А це випадок того, коли шрам підкреслю, він обіграний, він перетворений в частину татуювання. Я думаю, що ви станете великим прикладом тим людям, які, можливо, багато хто боїться саме на шрамованій шкірі бити, тому що це боляче. І вони дозволять митцям, майстрам придумувати такі ідеї. Отже, наше перевтілення відбулося. Я хочу сказати, що життя може бути реально дуже складним, але людину характеризує саме те, як вона проходить через випробування. Тож будьте сміливими і зустрінемося в наступному епізоді.